Привіт, малята! Сьогодні я для вас підготувала дуже цікаву казочку. Але перш ніж її вам прочитати, хочу, щоб ви відгадали загадку. Слухайте уважно. Він звірят усіх лікує, від хвороби їх рятує. Вилікує він за мить все, що в звірів заболить. Діти, хто це? Правильно, це доктор АйБолить. Які ви молодці! А тепер сідайте та давайте послухаємо казочку. Лікар АйБолить. Добрий лікар АйБолить, він під деревом сидить, і вовчиця йде до нього, і корова круторога, і жучок, і хробачок, і ведмедиця. Всіх їх вилікує вмить добрий лікар АйБолить. Ось лисиця до нього прийшла.
Прийшла.
Ой, мене покусала бджола. І барбос підібрав куций хвіст, курка дзьобом ударила в ніс. Раптом прибігла зайчиха і закричала: "Ай-яй-яй, мій зайчик попав під трамвай. Мій зайчик-стрибайчик попав під трамвай. Він переходив доріжку і йому перерізало ніжку. І зараз він хворий, кривий зайчик малесенький мий". І сказав АйБолить: "Це пусте, є в мене ліки на те. Я пришию йому нову ніжку, і він не лежатиме в ліжку". Принесли йому зайчика, і лікар пришив йому ніжку, і знову веселий стрибайчик скаче собі по доріжці. І разом із зайчиком мати теж почала танцювати, сміється вона і кричить: "Ну, спасибі ж тобі, АйБолить". Враз до лікаря шакал на кобилі прискакав. Ось вам телеграма від гіпопотама. Якнайшвидше в Африку їдьте напрямки. Дуже хворі в Африці наші малюки. Як? Невже насправді хвора бегемотяча дітвора? Так, а вже ж у них ангіна, скарлатина, холерина, дифтерит, апендицит, малярія і бронхіт. Приїздіть якнайшвидше, добрий лікар АйБолить. Добре, добре, побіжу, малюкам допоможу, тільки як знайти дорогу, щоб подати допомогу?
Ми живемо на Занзібарі, в Калахарі і Сахарі, на горі Фернандо По, де гуляє гіпопо, по широкій Лімпомпо. І встав Айболить, і побіг Айболить по полях, по лісах, по степах він біжить, і одне лиш говорить весь час Айболить: Лімпомпо, лімпомпо, лімпомпо. А в обличчя і вітер, і сніг, і град. Гей, Айболить, повертайся назад. І упав Айболить, не дійшовши мети. Я далі не можу йти. І відразу до нього із гаю стурбований вовк вибігає. На мене сідай, Айболить, тебе довезу я за мить. І сів Айболить і помчав, і повторювать знову почав: Лімпомпо, лімпомпо, лімпомпо. Та ось перед ними море, де хвилі гудуть на просторі, а море сердите, бурхливе, страшне, і лікаря зараз воно проковтне. О, коли в морі втоплюсь я, до тих берегів не доб'юсь я, що станеться з ними, звірятами лісовими? Та кит випливає в цю мить. На мене сідай, Айболить. І ніби морський пароплав, ми з тобою пустимось вплав. І поплив Айболить через море, і знову, і знову говорить: Лімпомпо, лімпомпо, лімпомпо. І ось через гори лежить його шлях, і він починає повзти по горах, а гори все вище встають, як примари, а гори здіймаються просто під хмари. О, коли я не дійду, коли в путі пропаду, що станеться з хворими, з ними, звірятами лісовими? І раптом з якоїсь скали до нього злетіли орли. На крила скоріше сідай, летімо в далекий той край. І сів на орла Айболить і повторює знов Айболить: Лімпомпо, лімпомпо, лімпомпо. А в Африці на чорній Лімпомпо сидить і плаче в Африці нещасний гіпопо. Він в Африці, він в Африці під пальмою сидить, на синє море з Африки невтомно він глядить. Чи не пливе корабликом доктор Айболить?
І бродять без дороги слони і носороги, і кожен з них питає, що ж лікаря немає? А поруч бегемотики схопились за животики, у них, у бегемотиків, животики болять. І тут же страусята пищать, як поросята. Ах, шкода, дуже шкода бідних страусят. І кір, і дифтерит у них, і віспа, і бронхит у них, і болить голова у них, і горлечко болить. Стогнати тільки можуть, коли ж він допоможе, коли ж він допоможе, лікар АйБолить. І пера простягнула акула каракула, акула каракула на сонечку лежить. Ах, у маляток любих, малят акуленят, болять страшенно зуби 10-й день підряд. І вибито два пальчики, у коника стрибальчика не плигає, не скаче він, а гірко-гірко плаче він, і лікаря все жде. О, де ж той добрий лікар, чого він не йде? Та ось в повітрі ви бачите птаха все ближче, все нижче він мчить понад шляхом. На ньому, погляньте, сидить АйБолить, махає брилем і щосили кричить: «Привіт тобі, сонячна Африка!» І рада, й щаслива уся дітвора. Приїхав, приїхав, ура! А птах вже на землю сідає, і лікар одразу питає: а де тут малі бегемотики? І мацає їхні животики, і всім по порядку дає шоколадку, і ставить, і ставить термометри, і до смугастих біжить він тигряток, і до горбатих, слабих верблюжаток, і кожного гоголем, кожного моголем, гоголем, моголем, гоголем, моголем годує, годує донесхочу. 10 ночей АйБолить, не їсть, не п'є і не спить 10 ночей підряд, лікує нещасних звірят і ставить, і ставить термометри. От і вилікував їх Лімпомпо, хворих звіриків своїх Лімпомпо.
Почали усі сміятись лім-пом-по, і стрибать, і перевертатися лім-пом-по. І акула кракула правим оком підморгнула і регоче, і регоче, ніби хтось її лоскоче. А малятка бігемотики ухопились за животики і сміються, заливаються, аж дерева колихаються. Ось і гіппо, ось і попо, гіппопо, гіппопо. Ось іде гіпопотам. Він іде від Занзібара, йде він від Кіліманджаро і співає, і кричить: "Добрий доктор АйБолить! Слава тобі, слава, слава, слава добрим лікарям!"